Подобається, коли говорять, винна ця. Це правління винно, це. Скажіть, будь ласка, шановні опозиціонери, Волошина при якому правлінні під чотириста квадратів біля ботанічного саду має будинок? двадцять шість садочків закриті. Забули? Забули всі, правильно? Далі говорять, банда це все винна. Шановні, ви в тій самій банді були, ви забули? Чого чекали? Кличко казав, якщо нас не почують, Україна здригнеться в крові. Всі чули. Коли казав той пан Яценюк, я піду перший, куля в лоб, значить куля в лоб. Де він? Він получив кулю в лоб? Ні. А коли зараз говорять, коли наші діти повмирали на Майдані, ми тут того зібрались, правильно? Ми того зібрались. А коли зараз говорять, що за Теплюка, за маму, яка рік судове засідання захищає того тварина, бо іначе назвати не може, і вона каже, що Макацей святий, то я її не розумію. Не розумію, бо то сама така сама дитина, наша дитина, нашого міста. І в нашому місті, як не є, навчаються студенти, бо батьки довіряють нашому місті. Тепер я хочу сказати щодо правління. Тепер я хочу сказати, будь ласка, хвилинку, хвилинку тиші. Тепер хочу сказати до правління. Якщо я кожного дня патрулюю з містом, студентами, ми з пов'язками, люди нас бачать. Ми за порядок в місті, за охорону, щоб нічого в нас не горіло. А коли я в свою сторону чую, що в нас в місті нічого не згоріло, значить нема порядку. Значить поганий міліціонер у нас, поганий прокурор. На кого міняти прокурора? На кого? В райраді поміняли, хто знає? Шило на мило поміняли. На кого поміняли? Я пропоную контролювати. По-друге, хто не знає, шановні мешканці, невже ми настільки відсталі? Невже ми не розуміємо, що з адміністрації знімає президент райради? А місто вибирають мешканці міста, сто тисячне населення більше. І коли сюди приходять сорок тисяч, нехай чоловік, вони за сто тисяч не можуть лише рішити своєї думки. І коли мені говорять, що Макацей святий чи ще інше, то наша дитина також померла, розумієш? І коли я йду патрулювати кожного вечора з дітьми наше місто, я йду з дітьми, розумієш? Що во? Що во? В нашому місті? Скажіть, будь ласка, когось посадили? В нашому місті когось притягнули до покарання? Ні! В нашому місті патрулюють діти так само, щоб ніде не було правопорушень. А коли говорять, тітушки вивозили. Хочу сказати, в райраді доведено, і держслужбовці дійсно призналися, що виводили шкіл, забирали вчителів, педагогів і всіх інших, вивозили. Коли в нашому місті, докажіть, я особисто ту людину розберу, хто докаже, що з нашого міста вивозились. З райради є, докажіть, що з нашого, докажіть.
Міняти цю власть, хай дальше цю суку нафіг!
Шановна громада, шановна громада, слава Україні! Значить, я помічник народного депутата мирного від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
На мама та на дитину.
Шановна громада,
Будь ласка, послухайте людину.
значить, розумієте, в нас в країні сталася велика трагедія. І це трагедія для всього народу. Значить, загинули люди. І їхньою кров'ю, тобто, скажімо, зараз йде, ми намагаємося побудувати ту свободу, значить, той порядок, який має бути, при якій би кожна особа жила би вільно, мала спокійно звернутися в будь-який правоохоронний орган, щоб її захистив. І не треба нам тут, щоб казали, ми патрулюємо, ми не патрулюємо. Це повинні робити відповідні професіонали. Повинні робити люди, а не повинна робити от та жінка ходити, чи я повинен ходити, значить, по вулицях і когось шукати. Але да, на сьогоднішній момент сталася така сама ситуація, вибачте мене, коли через народні протести міліція боїться вийти на вулицю. Значить, я вам пояснив, виступає я помічник народного депутата від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Ну, звісно. То чого вас немає на патрулюванні? Чого жоден опозиціонер вас, я скажу, на машині наліпка, громадський порядок.
Скажіть мені, будь ласка, значить, а скажіть мені, будь ласка, значить, про тітушок, а де ж ті самі, в принципі, коли двадцять третього жовтня приїжджала Фаріон, і коли, значить, всі помічники Мельниченка були,
А де була тоді опозиція? Чого ви тоді не піднімали? А коли загинули люди на Майдані, ви вилізли.
значить,
Розказуєте.
от бачите, от на сьогодні, на сьогоднішній момент нас получ-, значить,
Слухали, дайте людину послухати. Вас
значить, питання то стоїть в чому, розумієте? Я сто процентів, значить, за те, щоб була проведена люстрація. Але вибачте мене, значить, на сьогоднішній момент є певний, ніколи порядок не починається з безпорядка.
А Волошин в домі
І всі повинні починати кожний з себе.
так само, як Янукович.
Є винен прокурор, будь ласка, він повинен занести відповідальність. Але не може бути так. Давайте зараз поміняємо, поставимо кого прокурора? Баблонюк поставимо прокурором? Давайте поставимо.
О, ще її прокурором та й камеру собі піпець.
Давайте Баблонюк поставимо головою суду. Чи давайте поставимо мером. Які проблеми? Хіба, хіба це порядок? Значить, правильно, якщо є претензії до прокурора, давайте зберемося. Є претензії, викличемо його сюди, а не так, коли є, хай він за це кожне слово відповість. Але не може бути так, коли прийшли людина, є претензії, давайте піднімемо документи. Ви тут казали, що теплоенергія без ліцензії працювала. Хорошо? Де такі факти? Хтось це встановив?
Нема жодного такого факту. Але якщо нема ліцензії, то що би мало, дійсно правильно сказав прокурор, та треба було закрити воду, перекрити, треба перекрити каналізацію, хай би то все текло, вибачте, по під'їздах, оце у нас порядок. Оце у нас є порядок, розумієте? Шановна громада, на сьогоднішній момент, розумієте, на фоні цих протестних акцій зараз дуже багато вилазить, тобто, скажімо, незадоволених, як їх називають, тобто, скажімо, демократів. Вибачте мене, але це не значить, що так має бути. Я теж притримуюсь того. Є прокурор відповідальний, хай відповість. Є начальник міліції, хай відповість. Є мер неправильно зробив, да, дуже багато до нього претензій. Але для цього є певний порядок, є волевиявлення. двадцять п'ятого травня буде брати президента. От як проголосує громада. А де гарантія того, що ми двадцять п'ятого травня не виберемо того самого Януковича? А? Нема такої гарантії. Скажіть, будь ласка, а в минулі вибори, коли вибирали до місцевих рад, коли вибирали до Верховної Ради, на вибори прийшло двадцять п'ять процентів мешканців, виборців. Скажіть мені, будь ласка, де ви були до того?
Ти хочете, знаєш, на кого поміняли? На колишнього мента поміняли, який вже був теж.
Чому це не йшли?
На, на Ж- Ж- Жогана чи як?
Вам ці питання треба?
Голосували, правильно, двадцять п'ять процентів, а сімдесят п'ять
І що? Наш лучше поміняли.
Да, вони це
Ну ти ж
процентів де було?
вони поміняли.
знаєш, на кого міняти, ти на що ти
Сиділи на дивані
Дуже, дуже.
виступаєш? Я, я тобі від душі кажу, тебе використовують.
і чекали, коли хтось прийде наведе порядок. От ми дочекалися до того, що прийшло
Е, знаєш,
Я знаю, що ти
кровопролиття.
е, Вася, не знімай!
нормальна людина.
Розумієте?
Ющенко так
Я знаю, що ти
Порядок повинен бути
був,
нормальна
порядок. І
регіонал був вже
людина.
тобто, є претензії,
опозиціонер.
А ти з ким?
Вася, не знімай.
давайте зробимо таким шляхом.
А я жодним, жодним.
Я знаю, що ти нормальна.
Постійно в міській
Не надо.
Якщо люстрація,
раді є маса
Коли мер
всі.
громадських організацій.
виступає, ти біля мера стоїш, плещеш.
Я збираюся, є претензії до прокурора, давайте зберемо письмово.
Коли той підходить, ти тут плещеш.
Я біля мера стою.
Ти оприділися, з
От, ви
Я біля мера
ким ти. О,
зробили то, то, то.
стою. Того, що в мене з ним.
оприділися, з ким ти. Я прекрасно тебе
Якщо він не відповість,
Що?
знаю і бачив.
то питань нема ніяких.
Я
Що в мене?
Значить, проект не лістав.
бачив тебе, коли ти хотіла,
Правильно, то треба було спитати.
Але не можна зараз все їх відставку
виривалася до сцени мера
Да, і що?
відправити.
захищати.
Не
Тобі добре хтось.
Не
захищали ми мера, не
Все,
підтримувати. Давайте
слухали мера, того, що
все,
сьогодні всіх
мер до
все.
позвільняємо.
Ти як та Ванька-встанька, хто тобі плещить біля того в
дев'ятого, до вересня місяця. Я не Ванька встанька, ніхто мені не
Давайте ж голову
нього ти.
плещить, я
там повинен якісь
Я, ба... я
свою думку маю.
були
все знаю і
А
директора, всіх
бачив тебе.
не за, за опозицію, а за кого?
позвільняємо, чортовій матері.
За
Так,
І що далі?
Синюка? За Синюка?
бачив, бачив я тебе.
Так, тихенько, ребят.
Хто підбавив?
Кого захищає?
Розумієте, правильно, треба шукати
Кого?
Успокойся.
нових. Але це не може бути сьогодні, давайте
Вот пан Синюк біля вас, депутат,
Успокойся, я знаю, що ти
Хто, хто тебе
кажете, немає.
нормальна людина, тебе просто використовують.
плеще там і там є?
Або плещ, плескали Ющенко так, він був Ющенко так,
Значить, треба вставляти їх далі.
Та мені до барабану, де він був,
регіонали, секретар регіоналів, правильно, Вась? А
Значить, на
розумієш ти чи ні?
зараз опозиціонер. А чого ж вам
сьогоднішній момент, тобто, скажімо,
Чого ти
соромно?
є претензії,
Ну
бігаєш, як
давайте будемо
чого ж вам соромно?
хто тебе де уповноважив кимось тут
знімати. Значить,
А я не поняла,
бути?
я вам просто кажу, вибачте, наш, наш мер не святий.
ви взагалі, а хто тут уповноваження хтось один має? Взагалі?
Яка ти тут прийшла,
Але мер
Опозиціонери мають?
почала мути, людей почала
вибраний всім народом.
Які?
водити по містові, що не було такого?
І вибачте,
Да, ми приходили, мирна
Платили її, просто
Так.
хода, мирна хода.
використовують, я знаю цю людину.
Нічого в місті в нас не згоріло, нічого не загоріло.
вибачайте, він мусить виконувати свої обов'язки. Не святі наші депутати міської ради, але вони вибрані народом.
Чого я бучу? Я вам що не таке?
Нам не з Києва їх прислали.
Ми спілкуємося з ним.
Не з Марса. Обирали ми з вами.
О, поміняли, в райраді поміняли.
І поки це є влада гром... в місті, яка мусить виконувати свої обов'язки, значить на ній певні покладені. І ніхто інший не буде виконувати. І на сьогоднішній момент, поки в районній раді є голова адміністрації, є виконуючий
Вона скрізь. Мер плеще, вона біля нього.
Охорона міста Кам'янця-Подільського боронить, щоб Мельниченку хату не спалили.
Ще там хтось плеще, вона біля нього.
для мене він є обов'язковий. І це Я вам просто пропоную, громада, не перетворювати це все в бардак і базар.
Що?
Є претензії начальника міліції, є претензії до голови суду.
Чого, чого, чого? Провокаторша сама настояща.
Будь ласка.
Вона почала роз...
Є письмове висловлюємо, звертаємося і кажемо: Сергій Іванович, пан
Вона, вона в громадській раді з Гільовським. Тут нема що дивуватися. Вони ж ці
А де, а де друг Гільовський ваш?
Дахно, пан Савчук, дивіться, ви зробили тут порушення, тут порушення, тут
Де він? Пані, Гільовський, де ваш друг?
Ви що взагалі чи
порушення.
Сюди.
що?
А ні, ви без нього.
Значить, ви повинні відповісти.
Ви без нього.
Але вибачте, не треба перетворювати, значить,
При чому тут Гільовський вообще?
Ви без Гільовського. <laughs> Так.
значить, на сьогоднішні особисті питання вирішувати за рахунок громади.
Ви тільки що при... Давайте докази. Сюди тепер докази.
Що?
Давайте, що я з Гільовським. Ви говорите,
Ви не будете
Ви
відповідайте за свої слова.
закону безпорядок.
Гільовський?
Я за свої слова
Шановна громада,
Він
відповідаю, а ви відповідаєте.
давайте перейдемо до
сценарій був написав тоді, коли ви тут ход-
Коли сценарій?
І давайте не
Який
коли ви
тільки тушок.
сценарій?
закликали людей.
Особисто я особисто дуже проти
Я дітей не пустила в Хмельницький до
Ви
члена міської ради Логвина к чортовій матері, який двадцять третього жовтня
С Б У, ви розказуєте, а Гільовський давав два автобуса. Тут хто був, ті знають.
куди Гільовський давав два автобуса?
на стол
В одинадцятій
На
гарно
годині.
Айтеманда, на Айтемайдан давав автобуси.
Ні, ні. Ну відійди, та я скажу.
світі поперти того провокатора.
Ні, це в мою сторону. Я хочу, щоб він дав докази, ті, що говорить.
Послухай, що там говорить.
Я не побоюся слова, який потім надав
А не розказувати, коляпати, понімаєте?
Давайте, давайте.
послугу суду і хотів
Розказувати.
У вас хороший
зловити
Що от тут
був, ви хороша
свободу
докази.
артистка, але у вас поганий режисер, я кажу.
Яка артистка?
У вас поганий режисер.
Гільовський тут стояв, давав два автобуси. Понімаєте, а ми не пустили дітей.
Будуть наводити порядок.
Ви розказуєте з Гільовським.
Але громада, це не можна зробити за один день.
Зараз саме легше казати, ти з тим, з тим, бо ви нічого не
І ніколи не зроблено.
Так.
робите.
І міліцію завтра не поставити нової не буде. Ото скільки міліціонерів получає зброю. Кого поставимо зараз туди?
А я розказую.
Давайте випустимо, давайте отого випустимо Муджахеда Макоцея, який, вибачте мене, оце пані особисто на суді сказала, що дев'яте липня, коли загинув це саме цей Теплюк, для неї особисте свято. Розумієте? Для неї це особисте, це ви вже, це ви в суді заявили. Значить, шановна громада, значить, тому давайте скажемо таким шляхом, я за те, щоб був порядок. І не треба використовувати ці вести на, на відповідні провокації певних осіб.
Красні очі.